Щось упало. І так, дев'ятий клас, доброго дня. Доброго ранку, доброго ранку має бути. У вас сьогодні п'ятниця, у мене сьогодні так само неділя, як і на попередньому відео. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. Так, лабораторну роботу, я так розумію, що я вам вже пояснення записав. Чекаю, здавайте, не тягніть час. Далі ви пишете конспекти. Конспекти я скажу, коли здавати. А зараз ми запишемо урок номер вісім. В ваших зошитах теж розв'язання задач. Розв'язання задач. Насправді сьогодні ми з вами зробимо, скажімо так, півтори задачі. Чому півтори? Тому що одну і ще одну, але другу не можна назвати абсолютно повноцінною, тому що вона коротенька буде. Трошечки ми ускладнюємо рівень. Нагадаю ще раз, що дуже-дуже прям ускладнювати ми з вами будемо вже після написання контрольних. Ми розв'яжемо задачки підвищеної складності. Ну, а зараз розв'яжемо номер за збірником пана Ненашева двадцять три крапка тридцять один. двадцять три крапка тридцять один. Це задача вже на закон збереження імпульсу та закон збереження енергії. Так, перевіряю, що записується. Все нормально. І так, читаю її умову. Нагадаю, що умова у вас має з'явитися в субтитрах. Якщо ви субтитри увімкнули, то умова не з'явилася. Якщо умова не з'явилась, значить субтитри треба увімкнути. І так, куля з. Це, до речі, класична задача. Дуже багато таких задач, де щось кудись стріляє, щось десь встріє. Куля з пневматичної гвинтівки, що летить горизонтально зі швидкістю п'ятдесят метрів за секунду, улучає в брусок, що лежить на столі, і застряє в ньому. На яку відстань переміститься брусок, якщо його маса в сорок дев'ять разів більша, ніж маса кулі? А коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює дві десятих. Ось така задачка. Задачку, дивіться, ми будемо її розв'язувати. Ми, скажімо так, посередині отримаємо таку проміжну формулу. Логіка, там цифри, ну ви побачите, цифри якраз співпадають. Логіка нам підказувала про те, що давайте підставимо цифри.
Але ми в кінцеву формулу будемо підставляти все ж таки проміжну формулу. Тобто ми з вами не будемо отримувати покрокових проміжних розрахунків, не будемо їх виконувати, хоча там реально легкі розрахунки, точність не зменшиться, а підставимо проміжну формулу в кінцеву. Чому? Не тому, що в даній задачі це було б логічно, а тому що ми маємо звикати все ж таки до того, що проміжних розрахунків бути не повинно. Адже фізика то є не тільки, скажімо так, задачки про те, як куля стає в брусок, де ідеально підходить значення. Фізика, то є і квантова фізика, і фізика плазми, дуже багато фізика чого, де значення, скажімо так, де цифри далекі від дуже красивих, відповідно маємо отримувати кінцеву формулу, тому що кожен проміжний розрахунок то є втрата точності, то є додаткова похибка. Отже, так, це записали, а я це стираю і записую давно. Так, нам відомо, що куля летить зі швидкістю п'ятдесят метрів на секунду. Нам відомо, що маса бруска в сорок дев'ять разів більше, ніж маса кулі. Ну, отже, можна записати, що маса бруска дорівнює сорок дев'ять мас кулі. Також нам відомо, що нам відомо, що коефіцієнт тертя це дорівнює дві десятих. І відповідно нам, там, нам треба з вами знайти, що нам треба знайти? На яку відстань переміститься брусок? L невідомо. Так, зараз я гляну, що яку там частину лівої дошки видно. Якусь частину видно. Саме зліва я зроблю малюнок. Отже, у нас тут буде зверху до взаємодії, а там буде після. До взаємодії був брусок і летіла куля, так? Куля ж мала швидкість кулі, брусок мав швидкість нуль. Далі куля вдаряється в брусок, у ньому застрягає. Так, це у нас маса кулі, це маса бруска. Що відбувається після? У нас брусок був на цьому місці, він перемістився на це місце.
Він перемістився, так? Відповідно, яку відстань він пройшов? Давайте подивимося, яку відстань від центру мас ми з вами зробимо відстань, яку відстань пройшов центр мас, відстань L. Відстань L. Так, зараз ще раз перегляну, чи видно там межі малюнку. Ой, щось там взагалі нічого не видно, йолки-палки. І так, відстань L. Відстань. Та що таке? Тут L літера. Відстань L. Пройшов цей брусочок. Да, погано видно. Загальна маса вже цього бруска стала маса бруска плюс маса кулі. Це загальна маса його стала. Відповідно, чому брусок після потрапляння кулі врешті-решт зупиниться? Тому що на нього діє сила тертя. Так? Тобто, фактично, виконується в даному випадку робота проти сили тертя. Отже, давайте логічно, що треба позначити силу тертя на цьому малюнку. Силу тертя на цьому малюнку можна позначити ось так, отак. Ось ось сила тертя, не знаю, наскільки там видно. F тертя. Якщо у нас є F тертя, ми згадуємо формулу F тертя, це μ помножити на N. Отже, у нас є сила реакції опори, так? Сила реакції опори F. Чесно, діти, я би намалював би на окремій дошці цей малюнок, бо нічого там не понятно, я так розумію. Ну, в принципі, цю задачу можна виконати без малюнка, то я так от просто малюю для зрозумілості. Отже, ще раз дивимося. Був брусочок, в нього потрапляє куля. Куля передає так, куля влізає, влітає в нього, передає імпульс. Тобто, відповідно, брусочок набуває якогось імпульсу, рухається, починає рухатись. Але там є тертя, тертя його гальмує. Брусочок отримав від кулі, точніше, якусь енергію, так буде точніше. Отримав від кулі енергію, яку витратив на рух, так? Але витратив на який рух? Не на нескінчений, а на якийсь рух на відстань L. Так? Але чому він зупинився? Тому що там є сила тертя. Тобто фактично цей брусок, отримавши енергію від кулі, полетів виконувати роботу проти сил тертя. От тільки в нього вийшло, скільки в нього вистачило енергії, щоб виконати цю роботу проти сил тертя, от настільки він і пересунувся. Настільки він і пересунувся. Отже, поїхали розв'язувати задачу.
Давайте зараз подумаємо. Тобто, логіка яка, ще раз повторюємося. Логіка в тому, що брусочок отримав від кулі якусь енергію. Так? Якусь енергію. Якщо він почав рухатись, у нас немає нічого не сказано про рух від, відносно вертикалі, то він отримав енергію від кулі кінетичну. І ця кінетична енергія перейшла, врешті-решт, в роботу. В роботу проти сил тертя. Робота, то є F на L. В нашому випадку то і буде F тертя. Тобто звідси ми зможемо знайти L, яку нам і треба знайти. Ми зможемо знайти цей шлях. Тобто логіка полягає в тому, що знаючи роботу, ми зможемо знайти L. Добре. Знаючи, а як ми дізнаємося роботу? У нас вся енергія кінетична перейшла в роботу, отже нам треба знайти кінетичну енергію. А як нам знайти кінетичну енергію? Щоб знайти кінетичну енергію, треба знати швидкість цього бруска. Отже, нам треба знайти швидкість бруска і його підставити. Отже, а як ми можемо знайти швидкість цього бруска? Ось так. У нас куля застряє, отже, у нас непружній удар. Тоді запишемо закон збереження імпульсу для непружнього удару. У нас була, і так, маса бруска, початкова швидкість бруска, плюс, давайте оберемо напрямок в ту сторону, вліво, напрямок вісі ікс вліво, плюс маса кулі, початкова швидкість кулі дорівнює, удар абсолютно не пружній, тобто оці два тіла вже стають як одне тіло. Отже, можемо записати, що маса кулі плюс маса бруска, це у нас вже якийсь загальний один предмет став, помножити на їхню швидкість врешті-решт, на їхню загальну швидкість. Саме ця загальна швидкість, це буде швидкість бруска, яку ми підставимо для знаходження кінетичної енергії. Отже, і так дивимось, тут у нас все, звісно, що з векторами. Ну, давайте зробимо проекцію відразу на ось О Х і розберемося з наступним. Розберемося з тим, що у бруска була якась початкова швидкість? Ні, а, нуль. Отже, можемо записати, що це дорівнює цьому. Далі у нас нічого, ніяких змін не відбувається через вибір, через проекцію на ось О Х, точніше. Тому відразу, дивіться, тоді відразу будемо виражати оцю В. Так ще раз, ця компонента дорівнює нулю, бо немає ніякої швидкості бруска на початку. Отже, виходить маса кулі В нульова кулі дорівнює маса кулі плюс маса бруска В. Давайте відразу виразимо В.
Те, що окремо, ділимо на те, що поруч. Получається, маса кулі В нульова кулі поділити на масу кулі плюс масу бруска. Дорівнює. Добре. Але в нашому випадку у нас невідома ні маса кулі, ні маса бруска, але відомий зв'язок між ними. Дивіться, маса бруска – це сорок дев'ять мас куль. Поміняємо тоді масу бруска на те, що ми знаємо, що це сорок дев'ять мас куль. Отже, маємо маса кулі В нульове кулі поділити на маса кулі плюс маса бруска. Маса бруска то є сорок дев'ять мас кулі, сорок дев'ять мас кулі плюс маса кулі, то є буде п'ятдесят мас кулі. Маса кулі, маса кулі скорочується, маємо В нульове кулі поділити на п'ятдесят. І так, ми отримали, як виразити швидкість бруска. Ось так. То, що я вам казав на початку, що в принципі за логікою можна було б логічно підставити замість В нульове кулі. Ну, давайте тут підставимо В нульове кулі п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, тому у нас був В один. один, все прекрасно, але вчимося не отримувати проміжних розрахунків, тому будемо підставляти саме це, це, скажімо так, саме цей вираз, але значення. Отже, йдемо далі. Йдемо далі і думаємо логічно, згадуємо. І так, яку набуло енергію це тіло, брусок? Він набув якусь швидкість. Так, він на початку від кулі отримав якусь енергію. Мав швидкість, отже мав енергію ем ве квадрат ділити на два. Це в найпершу мить. Потім він почав цю енергію свою розходувати, розходувати на роботу. Почав її розходувати на роботу. Так. Була якась енергія, він почав виконувати роботу і все, все, сили згасали в нього, врешті-решт він зупинився. Отже, була якась, я перепишу поки що, енергія і розходилась на роботу. Робота знаходиться за формулою, розпишемо F помножити на L. F помножити на L. І так, це я так і перепишу ем ве квадрат. Рівня. F помножити на L. А що за роботу він виконував? Що заважало цьому бруску рухатись? Тертя йому заважало. Він виконував роботу проти сил тертя. Отже, тут буде не F, тут буде F тертя. Я собі дозволю ось так от написати F тертя. А F тертя це мю помножене на N. Мю помножити на N.
А у нас горизонтальна поверхня, тоді ми N знаходимо, тоді N буде дорівнювати силі тяжіння. N буде дорівнювати M G. Отже, сила тертя це мю помножити на N. N то є сила реакції опори. Якщо поверхня горизонтальна, то сила реакції опори, ми з вами про це казали, дорівнює M G, дорівнює силі тяжіння. Ну і відповідно N так і залишається. Тобто це ми розписали силу тертя, це ми розписали L. Добре. Ну що, шановні, знаходимо L, виражаємо точніше. L те, що окремо, ділимо на те, що поруч. Отже, маємо M, V квадрат, те, що окремо ділимо на два, ділимо на те, що поруч. Ділимо на мю M G. На мю M G. Дорівнює. В нашому випадку, в нашому випадку, давайте дорівнює, давайте крапку з комою. В нашому випадку у нас не V квадрат, а V нульова кулі поділити на п'ятдесят. Отже, маємо маса помножити на V нульова кулі в квадраті, бо тут теж квадрат, ділити на п'ятдесят в квадраті, це від виразу, помножити на два мю M G. Є. Так, це ми шукали L, так? L дорівнює. Ну, давайте перевіримо одиниці розмірності. Маса кілограми, швидкість то є метри на секунду в квадраті, метри квадратні, вибачте, діліть на секунду в квадраті. Маса кілограми, G це прискорення вільного падіння, мас, метр поділити на секунду в квадраті. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скоротилась, КГ, КГ скоротилась, маса і квадрату маси теж прибрався. Лишається метр. Вибачте, маса і квадрату маси. Метр і квадрату метра теж прибрався. Лишається просто метр. Отже, підставляємо значення. Маса у нас, маса, маса, маса. Це у нас була... Ага, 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 ага. Я тут забув розписати, шановні. Тут, вибачте, тут я, е, скажімо так, і не помилився, не дорозписав. Це маса загальна кого? Оцього брусочка, так? Брусочка разом з кулею. Ви можете виправити, а можете не виправити. Головне, щоб ви зрозуміли, що це загальна маса бруска з кулею. Це, виходить, маса кулі плюс маса бруска. Маса кулі плюс маса бруска. А маса кулі плюс маса бруска – це п'ятдесят мас куль. п'ятдесят мас куль. Це п'ятдесят мас куль. Ще раз.
Тут маса в формулі, да? Ось тут, тут мається на увазі загальна маса. Маса кулі і маса цього бруска. Получається, це було б М кулі плюс маса бруска. Маса бруска це сорок дев'ять мас куль. Ще одна маса кулі, получається п'ятдесят мас куль. От ми маємо п'ятдесят мас куль. Тоді п'ятдесят і п'ятдесят, і п'ятдесят квадрат у нас скорочується. Отже, маємо тоді формулу таку, L дорівнює маса кулі помножити на V нульове кулі в квадраті, поділити на п'ятдесят, помножити на два мю ем джі. І так, по-моєму, все правильно. Зараз я в цьому переконаюся. Ну, зараз подивимося, що там виходить по числу, потім переконаємося, чи це, чи все правильно. І так. Ага, то що ж таке? Воно не виходить, вибачте, щось ніяк. Ага. Давайте, щось я, вибачте, я діти запутався. Буває таке, буває таке вже зі мною. Так. Там деякі вже, мабуть, зрозуміли, що хай так і буде, як було. Хай так і буде, як було. І так. Повернемо до цього, поки я не почав виправляти неправильно. Маса і маса скорочуються. Це ж загальна маса, вони скорочуються. В принципі, якщо б я тут розписав би, да, я би далі побачив помилку, але все ж таки вже два часа дня вже важкувато. Отже, поїхали. Тоді ми маємо з третьої спроби кінцеву формулу. В нульова кулі в квадраті поділити на, тут було, так і залишається п'ятдесят квадратів, п'ятдесят в квадраті, два мю G. Є. Маси ушли. Підставляємо тепер значення. L дорівнює В нульова куля квадраті, то і було п'ятдесят метрів за секунду в квадраті. Ділимо. Це п'ятдесят в квадраті. Ділимо на п'ятдесят в квадраті. два мю G помножити на два, помножити на мю, яке дорівнює нуль цілих дві десятих, І помножити, давайте помножимо на десять. Трошечки, скажімо так, внесемо неточність у наші обрахунки, помножимо на десять, а не на дев'ять і вісім. п'ятдесят в квадраті, п'ятдесят в квадраті скорочується, зверху лишається один. Далі дві десятих на десять, то буде два. два помножити на два, то буде чотири. Получається одна четверта. А одна четверта кого метра? одна четверта кого метра, то і є двадцять, вибачте, двадцять п'ять сотих метра. двадцять п'ять сотих метра, це двадцять п'ять сантиметрів. Ось така от, діти, задачка, в принципі, вона не складна. Єдине, що тут я почав плутатися, за це мене вибачайте. Ось тут так можна було ще скоротити ці значення М та М, тому що і там, і там загальна маса. І так, наступна задача, яку ми з вами зробимо, я скажу так, що ми з вами скоріше розберемо усно. Зараз я подивлюсь на час, чи варто нажимати на паузу. Мабуть, варто.